Чому ми ж таки не вступаємо до лав Збройних сил України чи Національної гвардії, чи не йдемо в батальйони ем ве ес? Дуже проста відповідь. Дуже багато членів, в тому числі і правого сектора, уже служать і в Збройних силах, і в інших е, батальйонах. Але є дуже один важливий момент. Всі, хто хотів вступити вже і бачить своє майбутнє навіть на найближчий рік по контракту у цих батальйонах, вони вже це зробили. Що робити з тими людьми, які свідомо вибрали своїм фахом зовсім інший напрямок в житті? Але які свідомі того, що вони мусять зробити героїчний чин і йти, коли це необхідно, захищати свою країну. У нас є моменти затища, у нас є моменти інші, і не кожен бачить себе в постійно діючих е, батальйонах, навіть по короткотерміновим контрактам. Але захищати свою країну вони хочуть. І тому е, якраз е, виникають оці от підстави, е, коли ми не можемо уже не помічати цієї цілої, е, цілої низки людей, які, які не вписуються в рамки сьогоднішнього законодавства. Так як до цього часу зі свого боку не визначені рамки волонтерства, а які добровільно, люди, які добровільно вносять пожертву і займаються іншими речами для забезпечення. Так от, якраз закон про добровольчий український корпус тут дуже чітко і ясно регламентуються всі позиції, виключають будь-які спекуляції стосовно правого сектора, як політичної організації, яка хоче надавити на все. І по всім статтям є дуже чіткі межі підпорядкування. Це сателіт Міністерства оборони, але якщо у нас введений військовий стан або триває війна, звісно ж, тоді йде пряме підпорядкування Генштабу, або якщо створюється ставка Верховного Головнокомандуючого йому. Якщо у нас проводиться антитерористична операція, логічно і відповідно, що це йде підпорядкування і узгодження дій з керівником антитерористичного центру. Якщо у нас виникає надзвичайна ситуація, тоді відповідно до структур ем ен ес. Це ті небайдужі люди, які на постійній основі по територіальному принципу формують оце воєнізований підрозділ і у випадку небезпеки, як зовнішньої, так і внутрішньої, готові в перших лавах стати і прийти на допомогу.
Тому якраз ми ініціюємо е, ці зібрання, уже по всій Україні відбулося вже в ряді міст, де якраз досягнуті певні домовленості, навіть підписані меморандуми е, з Автомайданом, з цивільним корпусом, з Ультрас, як небайдужа частина населення, е, про оцю співпрацю, про відкинення політичних амбіцій з однієї сторони і з другої сторони для повної участі у цьому новому утворенні як добровольчий український корпус, які е, уже формально діють, але поки що вони роз'єднані. Наша задача з'єднати це все і навіть до прийняття цього законопроекту вже почати конкретні реальні дії на кожних територіальних, в кожних територіальних громадах.